Це омега-3.
Тамілочка, це що у тебе тут?
Це
Листівочки, куди ти будеш нести?
я буду їх нести в садочок завтра і буду роздавати всім діткам, щоб вони росли і щоб у них були красиві волосечка.
А що ти їм будеш розказувати? Для чого це? А ну, скажи мені.
Бо це для чого, щоб у них ногті росли красивими, щоб і зубки, щоб росли красивими, волосся, щоб росли красивими, і щоб вони самі собі росли.
<laughs> Да? А кому ти будеш це роздавати?
І
Ну, покажи, що там. А ну.
це людям я буду роздавати.
Яким людям?
Маму.
<laughs> Мама?
Да.
А хто це придумав? Ти сама придумала таке?
Да, я придумала роздавати всім діткам. Не знаю, чи буде хватати, бо треба майже ще дві, ще п'ять.
Угу. Ясненько. А ти сама користуєшся велнес-продуктами, да? Ти п'єш? А що ти п'єш?
Я п'ю вітаміни, я їм фрукти, бо я дуже люблю фрукти, бо вони мені дають сили. І я ще отжимаюся,
А що ти ще п'єш? Омегу?
омегу 3.
А ну покажи, де омега-3? Покажи на картинці.
Вот.
Ні, омега-3 вот. А то що?
А це вітаміни, які вони будуть, що потім у них зубки потім білі і чисті.
Угу, ясненько. Коротше, це ти все несеш у садочок, да?
Да.
А ти що, сама придумала, чи хтось тобі підказав?
Нет, я сама придумала цю омегу 3, бо вона дуже полезна. І ці діток не будуть портитися зубки, так як у моїй подружки в неї всі зуби повипадали. Тепер ростуть нові зуби, і в неї ще всі зуби повипадали, навіть в неї одного не всталося.
І тому їй потрібно пити омегу-3, да?
Да, таку.
<laughs> Ну, добренько, молодець.